Життя в Миколаєві потроху відновлюється. Попри відсутність питної води та можливі ворожі атаки, люди повертаються додому. Найскладніший період місто-герой пережило ще на початку війни, коли майже щодня Миколаїв потерпав від ворожих обстрілів, в результаті яких були проблеми зі зв'язком. Але на допомогу завжди приходили працівники телекомунікаційної компанії «TENET».
Коли е, немає світла, коли немає води, е, під обстрілом дуже важко. Е, але у нас є, скажімо так, свого роду борг перед нашими абонентами, е, тому ми старалися пропрацювати максимально. Так, це було складно, е, але ми це робили. Задля того, щоб був інтернет, щоб наші абоненти були на зв'язку зі своїми рідними.
Говорять, в одне місце по декілька разів не прилітає, але жителі Миколаєва впевнилися в зворотному. І працівникам компанії «TENET» іноді доводиться налагоджувати комунікації вже після повторного обстрілу.
Були такі ситуації, коли був обстріл певного району міста і був обстріл, були пошкоджені комунікації, монтажники виїжджали, лагодили, і буквально через два-три дні знову ж по цьому самому місці був обстріл, і нам приходилось знову їхати, ремонтувати, відновлювати. Такі, такі ситуації були, на жаль, і вже, знаєте, другий раз було страшно їхати, тому що очікуєш, що, що і третій раз може приліт бути.
Але незважаючи на страхи і складнощі, тенетовці робили і роблять свою роботу і забезпечують жителів Миколаєва якісним зв'язком. І готові до інших труднощів війни, наприклад, до можливих блекаутів. Незважаючи на те, що в будинку може не бути світла, люди все одно мають можливість скористатися інтернетом. Енергонезалежність – головна перевага технології GPON. До початку повномасштабного вторгнення цією технологією користувалося близько сорока відсотків абонентів в Миколаєві. Проте зараз їхня кількість збільшилася більше ніж вдвічі, розповідають працівники Тенету.
З початку війни, з початку блекаутів, відсоток підключення по цій технології дуже зріс у два-три рази, як мінімум, мабуть. Тому що до війни ця технологія була не дуже популярна, так як, ну, світло завжди було, проблем ніяких не було. І е, абоненти не дуже звертали увагу на цю технологію. Зараз більш вона цікава в наших реаліях. Так, звісно, спочатку ця технологія була впроваджена в компанії як більш Як економічний інструмент, зараз це вже трошки іншого сенсу набуло.
Заради безпеки школярів навчання в миколаївських закладах освіти проводиться дистанційно. Не відволікатися на можливі відключення світла та завжди бути на безперебійному зв'язку також допомагає TENET з технологією GPON.
Ця технологія дуже актуальна зараз для тих, хто працює он- онлайн вдома, і для дітей, які навчаються онлайн, тому що в Миколаєві, на жаль, школярів не вивели офлайн вчитися в школи, і вони займаються вдома. І, наприклад, дитина займається, іде урок, світло вимикається, наприклад, якщо це ноутбук, і PON-термінал та, та роутер підключені до альтернативного джерела енергії, світло вимикається, дитина навіть не помічає, що світло вимкнулось, вона продовжує урок, точно так же по роботі. Людина може займатися роботою, працювати, не помічаючи.
Миколаїв пережив чимало складнощів, але попри все життя продовжується. З початку повномасштабного вторгнення телекомунікаційна компанія «TENET» ні на день не зупинила свою роботу, а її працівники розповідають, що готові робити все, аби навіть під час війни їхні абоненти не відчували жодних незручностей.